Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає деокупувати Крим, Кримський полуострів, які є перешкоди, що заважає врятувати людей від рашистів в Криму, очистити Крим від рашистів, від росіян, від російської армії. Ну, вони там потроху кудись рухаються. Причому брешуть, що Крим назавжди це Росія, і в них все добре, але план такий, вони вже відступають, так. Буде деокуповано Крим дуже швидко, в найближчий час має відбутися деокупація Криму. Це таке добре вийшло. Багато людей, і хто не втече, їх буде взято в полон, ну, росіян. Вони будуть відновлювати міста. Відкритий шлях, деокупація Криму. Так, деокупують таки військові України. Так. Людям прийде допомога. Там відновиться життя, робота, відкриті будуть шляхи, дороги в Крим. Дуже гарно. І судить, і будуть судити військових росіян, всіх окупантів. Тут буде земний суд, будуть судити. Причому це дуже така швидка, ну, в найближчий час має відбуватися. Деокупація Криму, так. Не буде руйнувань міст, не будуть вбиватися цивільні люди. Тут як то воно, як наче вони втічуть звідти, ну не всі. І не буде чинитися опор. Перемога, Крим деокупують найближчий час. От такі карти. Це дуже добре. Тільки хочу забрати всю пропаганду. Ай, заперечую.
Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги. Заперечую на деокупацію Криму. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Так, заперечую. Жорстоко поводяться. І є така карта вийшла, це коли або вони мобілізують людей і кидають їх у пекло, знищують людей, дуже жорстоко поводяться саме з чоловіками в Криму. Заперечую весь негатив, всю агресію до цивільного населення Криму від рашистів. Заперечую. Заперечую, більше немає в росіян змоги окупувати Крим, тримати територію не можуть, тікають, здають всю територію, тікають. Закликаю вищі сили відкрити шляхи і дороги, де настане повне звільнення Криму по кордони 1991 року. Угу. Де настане влада України у Криму, де буде відкриті всі дороги до Криму. Свобода. Перекриваю, перекриваю. Закриваються шляхи дороги росіянам. Більше не можуть окупувати Крим. Дуже важко. Самі по собі стріляють. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Криму українцями. Буде так, буде так, буде так. Да повернеться Крим до України. Буде так, буде так, буде так. Без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей, жителів Криму. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили Верховного суда, прошу повернути всі біль, сльози, страждання і смерті, і вбивства, і тортури, і катування, що чинили росіяни у Криму, повернути тому, хто це робив, самим росіянам і повернути. Буде так, буде так, буде так, да буде відновлена закон України в Криму. Буде так.
Прошу, якнайшвидше деокупуйте Крим, звільніть людей від рашистів. Да буде все сказане здійснене. Ой, так, мусять відкритися всі шляхи, дороги, звільнитися Крим, стати вільним. Люди вільно зможуть переміщуватися і в'їзд, виїзди на в'їзд до Криму. Буде так. Дякую за увагу.